По-перше, я забув сповістити вас про корисне для країни. У вівторок міністерка фінансів США Джанет Єлен опублікувала заяву про виділення Міністерством фінансів двадцяти мільярдів доларів, які отримає Україна як кредит. Формально як кредит. Однак Україна не повинна буде повертати його Міністерству фінансів США. Гроші будуть повертатися в бюджет США шляхом конфіскації відсотків, нарахованих на заморожені російські суверенні активи. Про що стогін і скрежет зубовний носиться всіма їхніми чатами і директами. Ці двадцять мільярдів – частина з п'ятдесятимільярдного кредиту за рахунок російських активів, рішення про який ухвалили раніше Ж сім. Решту тридцять мільярдів буде виділено іншими країнами Ж сім, тобто загалом буде якраз п'ятдесят. Може, тому наші керманичі нічого і не роблять до пуття, бо п'ятдесят мільярдів – то смачний шматочок пирога, хай і росіянського походження. Бо вони бачать, що народ ковбаситься, Захід це бачить і під потуги народу видає допомогу. А? Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. Володимир Ясне Сонечко якось видав, що він не має часу думати стратегічно. І ми вже розуміємо, що він сказав тоді чисту правду. Не часто таке буває, але тоді так. І що саме невміння думати стратегічно зелену команду колись поховає. Зараз ми бачимо чергове цьому підтвердження. Ситуація на фронті в нас зараз така, що на мапу deep state краще не дивитися, кортить сісти і заплакати. Фронт проходить по околиці Великої Новосілки. Нещодавно вона була тилом. Вугледар, який нещодавно був нашим, тепер тил для окупантів. Ідуть вуличні бої у Кураховому. Ворог наближається до Покровська та Мирнограду. Ворог наблизився до адмінмежі Дніпропетровської області. Водночас бі бі сі повідомили, що обсяги мобілізації в Україні не покривають навіть втрат, простіше кажучи, мобілізацію саботують на всіх рівнях, не дивлячись на щоденні скандали з Т Ц К, які пашуть у три зміни. Водночас Financial Times повідомила, що сім і три мільйони доларів, виділені на фортифікації, випарувалися, а фортифікацій у Дніпропетровській області практично нема. Очевидно, обстановка критична. Обстановка така, що Офіс президента мусив би в режимі нон-стоп проводити наради з лідерами парламентських фракцій, з міністрами уряду, з командуванням військових, з керівниками Донецької та Дніпропетровської О Д А, шукати способи будівництва фортифікацій, покращення мобілізації, покращення забезпечення З С У, міняти керівників, які не справляються, чорт забирай. Офіс президента всього цього не робить. Офіс зайнятий вояжами за кордон. Президент робить заяву одна одної краще, то він готовий припинити військові дії в обмін на членство в НАТО. А нас туди вже кличуть? То він про щось говорить з Трампом, потім Шарлі Ебдо малює його в образі Квазімодо. Тощо. Що відбувається? З огляду на інформацію на початку ролика, відповідь очевидна. В ОПУ всерйоз вважають, що Трамп після інавгурації посадить Путіна і Зеленського за стіл переговорів і заморозить війну по лінії розмежування. І поки цього не сталося, ОПУ намагається вибити якесь рішення, яке можна буде продати українцям як бодай якісь ознаки їхньої перемоги. НАТО там або умови якісь привабливі.
Влада навіть не помічає, що своїми просторікуваннями про мирні плани вона демотивує українських вояків на передовій, бо кому кортить ризикувати і гинути, коли до миру рукою подати. Знаєте, в чому проблема? В тому, що Трамп не всесильний. Ми не знаємо, чи має Трамп якісь важелі впливу, здатні примусити Москву до миру. Чимало експертів вважає, що таких важелів Трамп має рівно стільки ж, скільки й Байден, тобто ніфіга. І тому Путін має всі можливості Трампа просто послати. Зупинити Путіна може колапс російської економіки або гостра нестача людей. Іншими словами, аби зупинити Путіна, Трамп мусить обвалити економіку Р Ф. Чи зможе він це зробити? Питання поки що під питанням. І от виходить така ситуація. В ОПУ всерйоз вважають, що буде якось так. Варіант раз. Трамп садить Зеленського і Путіна за стіл переговорів, і Путін погоджується на умови Трампа. Варіант два. Путін не погоджується, і Трамп дає Україні ракети, дрони камікадзе, каби, авіаносці, зорельоти. В ОПУ вперто не прораховують третій варіант. Путін пошле Трампа, а Трамп допомогу Україні залишить на рівні як було, або зменшить. Мовляв, війна в Європі, США за океаном. От хай ЄС і витрачається. Може бути. Аж бігом. Тим більше про океан він вже сказав. І отоді замість жаданих замирення і виборів, до яких «Слуга народу» вже готується, аж капці злітають, все забуваю про це в подробицях розповісти, Зеленський і Єрмак здобудуть факт втрати величезних українських територій, стрибок цін і потребу посилювати мобілізацію та вдосконалювати економіку, і війну у ще потужніший зріст, у найпотужніший. А все чому? А тому, що коли Залужний, приміром, ще у двадцять другому році писав, що війна надовго, в ОПУ чули не його, а про каву у Ялті через рік. Коли зараз експерти попереджають, що миру може не статися, ОПУ їх не слухає. ОПУ марить замиренням і виборами. Тут і зараз. Ну немає Зеленський часу думати стратегічно, власне, він і не вміє. Не стратеги вони. А всіх стратегів він або порозганяв, або лє відрами помиї по своїх ТГ-помийках на них. Тому і програють, і програють. А як же ми всі? Зробіть донат та репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!